Їх щоранку будять потужні обстріли та гучні вибухи. Вони звикли ховатися у підвалах. Вони готові жити під кулями, але за жодних умов не хочуть покидати свою маленьку батьківщину. Ба більше, вони категорично відмовляються відпускати своїх дітей на мирну територію. Півмільйона юних донбасівців ще й досі залишаються на окупованій бойовиками землі. Цьому треба покласти кінець і нарешті вивести усіх дітлахів з Д Н Р та Л Н Р, закликає уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба.
Потрібно сьогодні розроблювати механізм евакуації дітей в разі настання екстреної ситуації без згоди батьків. Ми сьогодні знаємо, що більшість дітей в закладах, які перебувають на тих територіях, це не діти-сироти, це батьківські діти.
Головний захисник дитинства б'є на сполох. Каже, ситуація на Донбасі критична. Мовляв, у зоні активних бойових дій перебуває ще чотири тисячі дітей, але дістатися до них практично нереально.
Зі станицею Луганською сьогодні зв'язок дуже поганий. Кримське не можна ні заїхати, ні виїхати, хоча є небезпека досить серйозна для дітей. Але е, зона під'їзду прострілюється, тому ніхто не може доїхати туди.
Повне свавілля і в інтернатах на окупованих територіях, зокрема в Ровеньках та Краснодоні. Там все ще залишаються українські сироти, але доступу до них не мають навіть волонтери. Також, за словами уповноваженого президента з прав дитини, за період окупації терористами частини Донбасу загинуло шістдесят дітей. І ця цифра продовжує зростати.